Натомість Комітет підприємців будівельної галузі при Т П П України і Асоціація виробників будматеріалів і виробів прагнуть активізувати у галузі імпортозаміщення. Так буде розвиватися вітчизняне виробництво та внутрішній ринок. Відтак зібрали керівників найбільших компаній, аби з'ясувати перспективність цього процесу в Україні. Присутні зауважили, що останнім часом у наших магазинах побільшало вітчизняних товарів. Скажімо, сучасні кахелі і сантехніку поставляє промислово-технологічна компанія «АГРОМАТ». Вона звела завод, який поставляє високоякісну продукцію, яка не поступається імпортній, але значно дешевша.
Ми на сьогоднішній день маємо обладнання і машини, які не мають заводи в Іспанії, в Італії, в Китаї і так далі, і тому подібне. Це наші люди, які працювали. І на сьогоднішній день в компанії «АГРОМАТ» дві тисячі триста співробітників, які отримують нормальну зарплату, які працюють на наших заводах, на кар'єрах, ми займаємося і сировиною, і в тому числі і продажі. Ну, продажі – це вже фінальний продукт, ми його продаємо.
На краще змінилася ситуація і на ринку сучасних залізобетонних виробів. Зараз переважна більшість житла і промислових об'єктів споруджується в Україні з вітчизняних залізобетонних конструкцій та комплектуючих. У різних регіонах держави з'явилися виробництва, які дозволяють архітекторам сповна використати свій творчий потенціал. У Києві це промислово-будівельна група «Ковальська». Вона виготовляє залізобетонні вироби високого ступеня готовності.
Ми постійно займаємося впровадженням нових технологій виробництва. Ми всі наші виробництва комп'ютеризували, видаємо бетон найвищого гатунку, який відповідає світовим стандартам. І ми можемо його випускати, і наші споживачі вкладають в незалежності від пору року і місця вкладування в будь-який час, в будь-якій кількості.
Аби прискорити процес переорієнтації будівельної галузі на використання вітчизняних комплектуючих, Комітет підприємців будівельної галузі і Асоціація виробників будматеріалів і виробів ведуть активний пошук інвесторів, здійснюють інформаційне і юридичне супроводження, дбають про наближення вітчизняної продукції до покупців.
Комітет торгової палати і торгова палата всіляко сприяє підприємцям і одночасно владі і уряду. І ми проведемо серйозні форуми, а найголовніше, ми сьогодні готуємо програму імпортозаміщення і програму розвитку галузі будівельних матеріалів, яка потім піде в урядові структури, але попередньо опрацюється в комітетах і в наших регіональних торгових палатах.